Вітаю, народ! Майстерня Bike Inox Tuning. І сьогодні у нас відео про мою нову іграшку плазморіз. Плазморіз Mächtz сорокап'ятиамперний. От. Ну, вибачте за мій німецький, я в ньому nicht verstehen. Назва німецька, виробництво Китай, ну, як в принципі і все зараз. От. В принципі, я в ним вже попрацював. Е, мені сподобалось. Значить, як і сказав, сорок п'ять ампер. Пальничок в нього тридцять перший, як на всіх сороковках. Що ще? Вбудований редуктор з манометром. Оце його регулювання. Так, щолк. Відрегулювали. Щолк назад. Все, зафіксували, він вже не, не крутиться. А, ще в ньому вбудований всередину влаговідділювач. А, тобто з компресора воздух, як завжди, йде з вологою. От, тут вона відділяється. І коли після роботи відчіпляєш від апарата компресор, апарат починає там ззаді, знизу пісяти водичкою. Значить, по його можливостях різу. По паспорту він ріже от, від одного до дванадцяти міліметрів. А я провірив. Ну, основне, що я різав, це два з половиною і три міліметри. Але от суто для спробувати я спробував різати дванашку. Ріже, ріже дванашку, причому ріже її рівно, без скосу, от, повністю продуває. Це значить, що в принципі він може різати і більше, ніж дванадцять міліметрів. Може вже не рівно, вже там якось кострубато, але буде різати. От. Так що так. Все, що в ньому от заявлено, все є. Все воно працює. Я довго вагався, брати плазморіз чи не брати. Я вже не перший рік про це думав. Зазвичай мені вистачало болгарки, я нею працювати вмію.
Ріжу все, що завгодно, і круги вирізав, і кракозябри всякі, хто у мене на каналі давно ті знають. От. Але от дійшов до такого, що от він став не просто потрібний, він став практично необхідний мені от зараз. А, тому ну, трошки напрягся, бо з грошима зараз проблемки. І я його таки придбав. От. Значить, як я сказав, я ним вже попрацював. На те замовлення велике, яке в мене зараз є, все, що треба було порізати ним, я ним порізав. Далі все ж таки перейдемо до болгарок. От, а зараз покажу, як я ним і що я ним різав. А потім в кінці відео додам ще декілька слів про свої враження про цей апарат. Ріжемо лист товщиною два з половиною міліметри, довжина різу вісімсот двадцять міліметрів.
Болгаркою так швидко листа не поріжеш. Лист три міліметри. Вирізка отаких от боковинок по шаблону. Краї шаблона а, зашліфовані, щоб легко по ним було проводити соплом.
Ще одна цікава забавка. Значить, вирізаємо отвори. Тут сто вісім міліметрів, тут сто сімдесят міліметрів. Отакий от шаблончик циркуль. Раз. Раз.
Ну от, що я можу сказати по цьому апарату? Значить, з ручним плазморізом я стикаюсь вперше. Раніше, от колись ще давно, коли я був молодий і худий, працював багато років на заводі, і тоді мені довелось попрацювати багато так на стаціонарному плазморізі радянського виробництва. Ну, то зовсім інша техніка. От. А от з ручним е- плазморізом я стикаюсь вперше. Можу сказати, мені сподобалось. Дуже сподобалось. Єдине, ну, мабуть, як і більшість новачків, стикнувся з тою проблемою, що от компресор замалий. Реально замалий. У мене стандартний, звичайний маленький, от, на двадцять чотири літри, один циліндр. От, він, в принципі, справляється. Да, от бачили, він справляється, але от коли йдуть е, різи довгі, от, то от десь після тридцяти-сорока сантиметрів е, різу вже робочий тиск е, падає нижче е, того, що потрібен. Е, він перестає достатньо продувати шов і е, починає стріляти вже вверх, плюватись. Е, доводиться зупинятись десь на півхвилинки, на хвилинку, щоб робочий тиск піднявся. От. Тобто по-нормальному треба більший компресор, десь як мінімум на п'ятдесят літрів, двохциліндровий бажано, такий, щоб він встигав прокачувати повітря за витратою. Бо витрата в нього все ж таки достатня. От. Тому треба, щоб компресор повинен встигати за витратою. От. А, а так він доводиться йому постійно от маслати, постійно ричати, грітись. Ну, для цього апарата це трошки так напряжно. Треба більший. Ну, не зараз. Десь туди пізніше. Ну от, і ще, скажімо так, порівняння плюси та мінуси от, різу плазмою і різу болгарками. Да?
Ну, перше, швидкість різу не порівняти. Швидкість різу тут на плазмі набагато швидше, набагато більша швидкість, ніж болгаркою різати. От. По-друге, вирізка кругів, напівкругів, якихось там кривих, теж плазморізом простіше. От. Простіше і скоріше воно вирізає. Хоча, як і всі знають, що я болгаркою виріжу дуже такі складні речі. По-третє, вартість різу, що дуже немаловажно. Ну от, давайте так. От в мене нинішнє замовлення. От, тут от тільки по листовому металу розкрою і вирізка оцих отворів, кругів. От. Я не знаю, скільки тут метражу, тут скільки десятків метрів тут було різу, але ну, тут десь кругів тридцять, якщо не більше, у мене пішло би болгарочних. Це так по вартості десь приблизно гривень шістсот, як мінімум. Пішло би тільки на круги. А, в даному випадку витрати склали один комплект електрод плюс сопло. І от другий тільки начався, так що він ще довго буде працювати. От. Тому вартість склади, склала десь гривень п'ятдесят-шістдесят максимум на весь оцей от гамус. От різниця. Мінімум в десять разів по вартості. В мінуси, якщо можна так занести в плазмі відносно болгарки, ну, можна занести лише, мабуть, от, точність різу. Да? Тобто, ну, болгаркою можна порізати дуже рівнесенько, акуратненько, чітко по лінії. От, е, плазмою так неможливо. Плазма все ж таки дає е, не такий точний різ, трошки там со скосами, з якимись там нерівностями. От. І неможливо порізати от чітко, точно по лінії, так, як треба. От. Але е, для отакої от неточної роботи, да, тобто коли треба під зварку, розкроїти і так далі, ну, не порівняти з болгаркою. Набагато вдобніше, е, скоріше і дешевше. Ну так, на цьому все. Всім дякую за увагу. На все добре.